Кіноперемога. Депутати в першому читанні ухвалили закон про підтримку українського кінематографу, на який митці чекали так довго. Завдяки новому законові вітчизняне кіно почне виходити із забуття.
Якщо вдасться нам прийняти цей законопроект, то ми зробимо справді революційний крок. У нас з'явиться українське кіно.
234 – за. Рішення прийнято. Вітаю.
Ура! Приняли за перше чтение.
Від самого ранку біля парламенту чатували кінематографісти. Вони 5 годин на холоді чекали доленосного голосування. Якщо закон запрацює, в Україні з'явиться справжня жива кіноіндустрія з принципово іншими підходами до фінансування. Дитячі та документальні стрічки фільмуватимуть повністю бюджетним коштом. Держава також зобов'язується оплачувати створення художніх фільмів та серіалів, натомість потім отримуватиме прибуток від їхнього прокату. А ще цей закон експерти іменують європейським, бо в їхньому викладені сучасні механізми співпраці з іноземними кінокомпаніями.
Закрывая или теряя рынок России, мы должны думать, где наша продукция будет востребована. Востребована она может быть только в Европе и только при создании совместной с Европой копродукционной продукции. А это реально только с законом, потому что они по-другому не умеют работать, они не понимают нашего законодательства. А этот закон позволит им сказать: это так же, как у вас.
Підтримати закон приїхав і директор Одеської кіностудії Андрій Звєрєв. Каже, документ містить важливу норму, яку запровадили вже майже всі країни-кінопередовики.
Ну, планируется до 2 часов, мы будем точно.
Згідно із нею, якщо на території України фільм зніматиме інша держава, то їй відшкодують частину витрат.
Full variety of locations up there.
Натомість нашу країну популяризуватимуть за кордоном.
This year we actually ended up using them leading up.
Первый вопрос, который задают кинематографисты Европы, да и со всего мира. Почему снимать кино в вашей стране выгодно? Если у вас выгодно снимать кино, то мы обязательно к вам приедем. Данный закон, который, я уверен, будет проголосован и принят, станет первой ласточкой в изменении данной ситуации.
Утім, про справжній прорив говорити поки що зарано. Документ ще мають проголосувати в другому і третьому читаннях, а потім нові правила для українського кіно ще має затвердити президент.